Друзі, ну що, ми вже всередині, ходімо, покажу більш детально про кожну з кімнат. Це ми потрапляємо в коридор. Загальна площа дому 150 квадратних метрів. В коридорі нас зустрічає ось така гардеробна, дуже велика, вмістка. Ходімо далі. Тут така прикоридорна зона. Це перша кімната в нас. Кімната достатньо велика, вона має свій санвузол. Хочу показати вам, до речі, ванна наша по 40 тисяч гривень в цьому санвузлі. Клієнти вже її замовили. І за цією кімнатою ми маємо ще гардеробну. Гардеробна дуже велика. Подивіться, скільки тут місця, реально із кімнати нікуди виходити не треба. Ходімо далі зі мною. Далі ми потрапляємо в великий такий коридор, дуже довгий. І ось це, друзі, це ексклюзив, завдяки чому треба купити цей будинок. Такого ні в кого немає і зараз ніхто так не будує. Це кімната монолітна, яка витримає, не буду казати що, але ви все знаєте. Я думаю, всі ви бачили окремо стоячі ці монолітні бомба комнати, які витримають пряме попадання шахеда. І ходімо за мною, покажу, яка тут товщина стін. Це монолітна конструкція, яка коштує близько 20 тисяч доларів тільки кімната, це щоб її відлити. Так, далі.